Позивач Коростенська Ольга Михайлівна вважає, що з вини орендаря у магазині сталася пожежа. Вимагає 1765 гривень за згорілий касовий апарат та 2136 гривень за ремонт. Відповідач Кузнєцова Катерина Олексіївна звинувачує позивача у навмисному підпалі.
Моя знайома запропонувала мені зняти в мене маленьке офісне приміщення. І ми майже домовились, але в останній момент вона запропонувала це офісне приміщення переобладнати в магазин. Я згодилась, тому що це зростала орендна плата. Мене це влаштовувало, її це влаштовувало. Тому я за свої кошти зробила ремонт у цьому приміщенні, придбала обладнання, касовий апарат, і ми склали договір. Після цього...
У вас цей договір є?
Так.
Надайте, будь ласка, суду.
І ось через 3 місяці для мене непонятно, з якої причини у магазині у робочий час сталася пожежа.
Відповідачка, у вас є акт про пожежу?
Так, у мене є акт.
Будь ласка, надайте суду.
Прошу.
Так.
Після цього відповідачка розірвала зі мною цей договір. І я запропонувала їй зробити ремонт. І в мене там якесь обладнання, касовий апарат це згоріло. То я запропонувала мені повернути цю суму грошей, на яку я придбала це.
То давайте так, поясніть, будь ласка. Відповідачка, ви розірвали договір з позивачем?
Так, розірвала.
Позивачка, вони розірвали з вами договір?
Так.
Тобто в майбутньому використовувати це приміщення вони не бажають.
Вона відмовилась.
Відмовились.
Після пожежі вона відмовилась використовувати це приміщення.
Тобто трапилася пожежа.
Трапилася пожежа, згоріло обладнання, згорів, значить, касовий апарат, прилавок, стіни були закопчені.
Так, тобто оці суми вам обійшлися в ремонт. Ви можете підтвердити документально?
Так, в мене є товарний чек на касовий апарат і кошторис на той ремонт, який я робила для того, щоб це функціонувало як магазин.
Ну, будь ласка, присядьте. Так, зрозуміло.
І коли я Катерині предложила, щоб вона зробила ремонт, вона відмовилась.
Але це ж здійснилося у робочий час і під час оренди, то згідно договору, то вона відповідальна за це. Даже не захотіла подивитися на мій кошторис, на мої витрати. Вона,
Гаразд, а ви бачили акт пожежників?
так, вона мені його показувала.
Показував. Відповідачка, давайте розкажіть, будь ласка, вашу точку зору на цю проблему, на те, що трапилося.
Шановний суддя, я відмовляюся оплачувати такі суми, які позивачка надала до суду. Ви бачили, що в акті пожежники вказали причину.
Да, причиною було вказано відповідне коротке замикання в розетці безпосередньо.
Це возгорання розет старого. До цього позивачка Ольга, шановна, робила косметичний, вибач, ремонт.
Не косметично, я розетки теж міняла.
Але я казала Ользі, що треба зробити не косметичний ремонт, а зробити капітальний. Старі розетки, ви знаєте, що це така...
Да вони не старі, я змінювала усі розетки, вони в кошторисі є.
Вибач акт. Вибач акт. Там написано, що возгорання від старої розетки, так?
В кошторисі є розетки, зміна розеток. Усі розетки я міняла.
Ви знаєте, Ольга звинувачує мене у тому.
Змінювала я все.
Вона каже, що я повинна була, або та дівчина, яка працює у мене, вона повинна була обережно обращатися з розетками. Але ж, вибач, дорогенька, ми ж не маленькі дівчатка, які там, я не знаю, що роблять з тими розетками, що відбувається возгорання.
Звісно.
І таке возгорання, яке серйозне возгорання, і прилавок, і касовий апарат розплавився.
Я не бачила, як ви з цими розетками поводилися, що це треба було з ними робити, щоб розетку, нову розетку, яку в мене електромонтажник міняв всі освітлення і розетки.
А, я хотіла запитати. Скажи, запитайте, будь ласка, шановний суддя, у позивачки, у Ольги, моєї подруги, шановної, чи вона застрахувала своє приміщення? Бо я підозрюю, що вона просто хоче зняти з мене гроші, зняти гроші ще
Ні,
в страховій компанії.
Давайте так, у вас приміщення дійсно було застраховано чи ні?
в мене застраховано не було. Але мене дивує,
На кому лежав відповідно до договору обов'язок страхувати приміщення?
чому вона мені це питання не задала тоді, коли ми укладали цей договір. Чому вона тільки зараз от каже мені це?
Дорогенька, я тобі довіряла, ми з тобою, я взяла приміщення, яке виявилося не відремонтованим, вибач, не відремонтованим, зі старими розетками.
Довіра – це довіра, але це документ.
А тепер ти прийшла до суду, позиваєш на мене і такі гроші
Як вона не ремонтована?
Відповідачка, сформулюйте ту проблему, яку ви бажаєте, щоб суд запитав у позивачки, якщо ви маєте таке питання.
хочеш брати з мене великі. У мене є свідок, я хочу, щоб ви його вислухали.
Стосовно чого ми?
Я думаю, що це розетки, що моя шановна подруга, вона підстроїла цю пожежу для того, щоб зняти з мене гроші.
Ну, гаразд, давайте, позивачка.
Навіщо це мені? Я у своєму приміщенні?
Ведіть себе пристойно, будь ласка, ваш свідок тут?
Так, свідок є тут.
Пристав, запросіть, будь ласка, свідка.
Свідок, заходьте, будь ласка.
Назвіть себе, будь ласка.
Лебедєва Інга.
Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати по суті справи?
Я продавець цього згорівшого магазину. За день до пожежі, десь хвилин за 15 до закриття магазину, Ольга Михайлівна прийшла з якимось чоловіком, сказала, що це електрик і що їй треба зробити плановий огляд приміщення.
Це нормально, якщо власник перевіряє якість проводки.
Ну, чому це треба було робити саме за 15 хвилин до закриття магазину?
Коли ви у мене...
Від позивачка.
Справа у тому, що в мене це той електрик, який робив цей ремонт.
Так.
Він ставив мені освітлення і розетки.
Чому через декілька місяців після того, як ви закінчили ремонт, вам знадобився ще раз той електрик?
Тому що в мене питання були.
Що з документації він надав? Він ліцензію свою надав
Чек. Так, це була фірма, яка має ліцензію на...
на будівельні роботи?
Так, так.
Так. Кошторис він вам надав?
Кошторис передала.
Оце він.
Оце він.
Так. Акти скритих робіт ви підписували?
Так, я акти підписувала.
Все в порядку було?
Все, ну а це мої справи, це мої, я нікому нічого по цьому не...
Все зрозуміло. Відповідачка, у вас ще якісь докази є, які ви бажаєте надати суду?
Я хотіла би запитати шановну Ольгу, а чому це робиться не в моїй присутності? Хіба це не повинно робитись в моїй присутності?
Коли я їхала?
Якийсь чоловік за 15 хвилин до того, як зачиниться магазин, ви залишилися самі
Думаю, що це просто збіг обставин. Ні, у мене немає підстав.
Я не ваш директор.
Позивачка, в кінці кінців в договорі можливість оглядати передбачена була, що власник приміщення має право заходити і оглядати її, і прийшла вона в присутності.
в присутності. В присутності.
Питання не стоїть в тому, що у вас щось зникло, і пожежа в майбутньому виникла тоді, коли на наступний день
В тому, що просто можна з цією розеткою щось зробити було, ви розумієте?
Я ще не сповна розум.
відповідачка,
Я не знаю, сонечко.
позивачка, і пожежа виникла на наступний день, тоді, коли ваші робітники були на місці.
Якщо б я щось хотіла зробити, то в мене був ключ, і я би прийшла уночі, коли нікого не було, а не тоді, коли був продавець.
Я думаю, що ця людина дуже хитра, розумієте?
Так.
Позивачка, зрозуміло. Суд іде до нарадчої кімнати.
Прошу всіх встати.
Рішення суду.
Відповідно до вимог цивільного законодавства, кожна сторона повинна доводити ті факти, на які вона посилається. Суд вважає, що позивачем не доведено факт вини відповідача в настанні пожежі. Відсутності вини відповідача підтверджується також актом пожежної експертизи, яка встановила причину возгоряння, тобто несправність в проводці, тобто в майні, яке належало безпосередньо позивачу. Не встановлено також судом і не надано доказів позивачем того, що пожежа виникла внаслідок невиконання вимог експлуатації якихось приборів з боку відповідача та її персоналу. В зв'язку з цим суд приймає рішення відмовити позивачу в задоволенні її вимог і радить на майбутньому страхувати майно і передбачати питання стосовно страхування в договорі оренди. Це зараз є одним з обов'язкових вимог до таких договорів. Тоді проблеми у вас як з вашими подругами, так і з іншими орендарями не будуть виникати, і ви завжди відшкодуєте ті збитки, які, на жаль, можуть трапитися в зв'язку з використанням великої кількості побутових приборів. Рішення суду прийнято.
Мені дуже прикро, але я з'ясувала дві речі. Перша, що своє майно треба страхувати. І друге, що бізнес не можна вести зі своїми близькими знайомими.
Я думаю, все ж таки, що моя опонентка Ольга підкрутила розетку.